Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, хочеться. Ну, я не буду називати імені того, що попросили. Е, є в мене кілька коментаторів, кілька людей, які активно підтримують канал, активно дають теми для роздумів, активно висвітлюють тему більш обширно, звісно, ніж я, тому що люди володіють більшими знаннями, ніж я, в тому немає нічого дивного, я всього не знаю. І варто просто розставити деякі крапки над «і», що, коли і як. Я часто за останні особливо, ну вже майже два роки, ні, вже більше року, піднімаю тему обробітку землі там і так далі. І я не маю за мету нікого навчити, розказати, що я щось краще знаю, там, що я там ага, там, не знати скільки вже там я часу там щось займаюся. Просто люди, як дивляться мої відео, вони дивляться на трактора, дивляться на мене, що молодо виглядає, і думають, що баран там два роки чи три там щось там робить в полі і вже хоче когось навчити. Я не буду сто раз перечисляти, де я працював і на яких видах техніки я їздив. Багатьом з глядачів і взагалі багатьом іншим людям навіть, певно, не хватить терпіння рахувати до тої кількості, на якій кількості техніки різноманітно я їздив і на яких габаритах, саме головне, і які землі, які об'єми я обробляв, працюючи в Німеччині, в Польщі, в Чехії, на агрофірмах, в транспортних компаніях і так далі. І мій досвід той, ну, наприклад, який я знаю, там і ще багато людей, які зі мною спілкуються. Просто людина, яка би щось би видумувала, вона б не володіла би такими знаннями. А з книжки, вибачте, не прочитаєш досвід того, наприклад, як обробляти землю. Це можна прочитати, так? Но це треба ще розуміти. Е, значить, тако дивіться, тема відео. Е, я дивлюсь просто на багатьох людей, які, ну, однозначно так е, частіше всього буває, що е, люди тягнуться до того, хто приблизно робить так само, як він, і приблизно на такій самій, можливо, техніці, можливо, там, техніці, можливо, там краще, можливо, гірше, неважливо. Суть в тому, що рід занять е, і місце тих занять схоже. Наприклад, це домашнє сільське господарство на невеликих, порівняно, звісно, площах, там кілька буквально там тих гектарів і так далі. І питання про якусь технологічність, про якийсь там дійсно агрономічний підхід до обробки землі, воно не стоїть зовсім. А розкажу вам чому. От, наприклад, взяти оранку. В деяких підручниках, в деяких джерелах пишуть там глибини там менше вісімнадцяти це мілка, ми так називаємо підкид, так, наприклад, чи лущення, там як хто може називати. двадцять, двадцять два, двадцять три це така середня, нормальна оранка.
І більше двадцяти чотирьох, там до тридцяти, можливо, і більше, це рахується глибока. Інші джерела говорять, що до двадцяти п'яти це середня, а після тридцяти там і сорок це от, значить, вона глибока. І треба просто, ну це порівнюючи різні джерела, я не знаю, чи їх варто взагалі порівнювати, бо навіть підійди до одного агронома з одної агрофірми і до іншого, і вони будуть називати різні значення. Таке теж може бути і часом таке є. Е, дехто, хто дійсно займається цим професійно, хочу особливо відзначити Івана Кійка, канал одноіменний Іван Кійко енд Кубота, Made in Japan називається. Я посилання лишу в описі. Думаю, що багато з вас його знають. Іван хороший чоловік, грамотний в першу чергу. Він грамотний, він простий, працьовитий і має дуже великий рівень знань по агрономії, дійсно, по сівозмінах, коли можна передискувати, коли без дискування, без, тобто без оранки можна обійтися, що за чим сіяти, щоб воно дійсно дало, скільки хімії, як, що, куди і як, ви би бачили його сою. Там соя Йосипов дід, більше метра, метр двадцять, метр сорок навіть я бачив в нього. Корчі, це дерева. В нас тут соя по агрофірмах, я тако ходив, міряв, сімдесят-дев'яносто сантиметрів, тобто є з чим порівняти. Там читав коментарі, хтось там говорить, що значить в нього там і в новачків така соя буде. Ну так так, я хотів би побачити, як новачок, наприклад, такий як я, який зовсім діла ніколи не мав з ґрунтознавством і так далі, що він може посіяти і в нього такі дуби виростуть. І ще й всиплять більше чотирьох центнерів, е, сорока центнерів, тобто з гектара. Йосипов дід. Я тут підійшов до знайомих, ну, хто займає три і два, три і п'ять, то вже для них рекорд. А це в чоловіка, який займається сам, чотири з копійками сипнула соя. Ну окей, значить в нього є реально такі знання, що нам ще багатьом до них срати і може не досрати ніколи. Мені, наприклад, може це колись і вдасться, але то треба дуже постаратися і просто так нічого не буває. Тому хто хоче дійсно взяти собі багато чого на замітку, і дійсно, бо є за ким повторяти, це дійсно людина, за якою варто повторяти, то його канал однозначно лишу в описі. І що хочеться наголосити за оці глибини обробітку, наприклад, землі. От є плуг. Я частенько згадую значення там двадцять-двадцять чотири сантиметри глибше не треба. Чого я їх згадую? Думаю, всі знаєте, що двадцять двадцять чотири я на Фенді тисяча сорок два, на якомусь Ксеріоні чотири тисячі п'ятсот я не орав. Я орав тридцять п'ять, сорок два і так далі. Це дійсно так. Але давайте візьмемо до уваги, треба співставити просто наші можливості, наші бажання, умови і вимоги. Є, наприклад, основне, є вимога якоїсь там, якогось значення глибини оранки. Вимога – це вимога. Тепер, тобто потреба. Тепер можливість. От взяти такого трактора, як мій, наприклад.
Чи, наприклад, там будь-якого навіть такого середнього китайця, навіть і три циліндри і так далі. Візьмемо там двадцять четвірки, нехай і сороковки. От просто уявити просто бюджетність. Розподіл вже беріть. Трактори за три тисячі доларів, наприклад, цей. Якийсь там Шифенг за чотири п'ятсот, двісті сорок четвертий, наприклад, що я яким, е, його вважаю найкращим з міні-тракторів, які ви можете купити зараз. Ціна, якість, надійність, функціонал. І от щось наподобі Д Т З, Юту, Донфенгів там і так далі. Тобто от такий вищий сегмент двадцять четвірок там, теж в районі сім плюс тисяч доларів. Є деяка можливість в трактора. Є деякий захват плугів, корпусів, тобто плуга. Наприклад, плуг два по двадцять п'ять, глибше двадцяти трьох, двадцяти чотирьох він глибше фізично орати не може. Можна заставити, щоб і по саму раму він заліз, трактор, допустим, тягне, але це буде не оранка, це буде рихлення, того що земля не буде перевертатися, частина з неї буде сипатися назад. Можливо, хтось так і робить, це вже хазяїн-барин кожен. Друга сторона медалі. Серед людей, які тримають тракторці бюджетні, скажімо так, нехай візьмемо до п'яти тисяч доларів, це вже хоч це бред, але, ну, допустим, бюджетні. Е, їм треба, в них є кілька варіантів. Захвати корпусів робити велетенські, але орати одним корпусом великим, допустим, один тридцять п'ять. Бо вже, наприклад, два тридцять п'ять Шифенг двісті сорок чотири не потягне, щоб орати на велику глибину. А для чого це все потрібно, от, зокрема, велика глибина? Е, є багато джерел, в яких повідомляється, це не мої слова, це можете перевірити в інтернеті, що врожайність, там, якщо там орати на недостатню глибину, там, під якусь там певну культуру, врожайність може впасти на десять, п'ятнадцять до двадцяти відсотків. Відповідно, це мають бути якісь втрати, в першу чергу, це я так думаю, фінансові. От, наприклад, мені треба з гектара взяти сім тонн пшениці, вона дала п'ять. Значить, я виходить, в мене був розрахунок на якусь там вартість тої пшениці, на якусь оплату, яку я отримаю під час продажу тої пшениці, а я отримав результат, який мене розчарував, скажімо так, просто. Через те, що я, коли треба було орати під посів, я орав занадто мілко. Але дайте самі собі відповідь і подумайте просто над моїми словами, чи потрібно воно простим людям. Якщо в більшості випадків, набагато великій переважній кількості, набагато більшій, сім, вісім, дев'ять з десяти випадків люди працюють на себе суто. Це тобто є худоба і так далі. Хліб якийсь, наприклад, тої самої пшениці. Тобто от врожайність менша, але це не так страшно, оскільки ти працюєш на себе, щоб орати на достатню глибину під якусь культуру чи після якоїсь культури, тобі треба великого потужного трактора з великим плугом, одне і друге дороге. Наскільки виправдана буде покупка цього трактора в розрахунку на оці втрати нефінансові, врожайності, наприклад, так?
Вже ми не говоримо за сівозміну, от глибина обробітку землі. Допустимо, ми не будемо зачіпати культивацію, того що е, культивація це вже, ну, ледь не будь-який трактор там потягне десять плюс сантиметрів. Так? вісім-десять це культивація під посів, десять-дванадцять це культивація під картоплю. п'ятнадцять це така культивація, яка, якщо у вас дозволяє трактор і культиватор Європак, вона може інколи заміняти типу оранку. Так? Ви можете по цьому посіяти. Так само, як і диски, дископлуги, наприклад, і так далі. Тобто ви вже собі просто балансуєте між найменуванням, е, різновидом, тобто видом навісного, і між функціоналом того самого навісного. Це все можна сплясати, але чи це воно дійсно справедливе для людей, яким дійсно от на тих кількох гектарах не потрібен трактор за сотні тисяч гривень, за багато сотень? Чи воно дійсно от є таким виправданим? Я, наприклад, по собі думаю, що от я там виорав, наприклад, під щось чи після чогось на сантиметрів п'ять мілше, ніж воно було потрібно дійсно. Наприклад, я, мені треба було двадцять п'ять, я виорав двадцять. І я втратив там якусь кількість поживних речовин, оскільки пласт не перевернувся в великому обсязі, земля ще й сідається і так далі і тому подібне. Якась верхня частина втрачає, йде випаровування, і так далі і тому подібне. Разом з водою втрачаються мікроелементи, і все, що з тим пов'язано. Так? Висушується земля, помирає, верхній шар там кілька сантиметрів вивітрюється і висмалюється сонцем, особливо в таку зараз погоду, що зараз робиться. То ви просто подумайте, чи от дійсно, чи настільки ці втрати і настільки воно справедливо для простих людей. Для людей, які займаються цим, знову ж таки згадаю Івана, для нього це неприпустимо. Того, що кожна сота має в повному обсязі виправдати вкладені фінанси. Тобто вже, значить, вроді би, вроді би зекономив на швидкості роботи, бо як ореш мілше, можеш іти швидше, відповідно. Бо маса пласта менша, по висоті, по ширині ти захвачуєш його той самий, по висоті менший, значить він буде легший, менший в об'ємі, легший в загальному. Значить, можна збільшити швидкість. Для чого ця справедливість, типа, для простих нас, оця в цьому факті? Я думаю, що її сильно і немає. Якщо професійно займаєшся, то в тебе вже професійне навісне, професійний великий трактор, якийсь там толковий, а не якісь такі невеликі середньобюджетні трактори, в яких є межа можливостей, її ніхто не відміняв. Тому часто я наголошую це, так? Але я думаю, що люди свідомо і несвідомо розуміють, чого я так говорю. Того, що в них цієї можливості, як і в мене, немає. І оце суто по книжці, так як воно має бути, багато в кому воно просто банально не потрібне. І дійсно, щоб Спочатку е, ми для чого купуємо трактори? Для того, щоб не наймати, працювати сам собі, коли хоч, як хоч, скільки хоч, там абсолютно в любу пору. Але щоб заробляти, людина набирає кучу землі, що зараз теж проблематично, і вкладає в покупку дорогого великого трактора. Вже вона тоді автоматично не дивиться мої відео на тому, на китайському корчикові там якомусь там так далі. Сміється з мене, що я там весу навісив, ті турбіни поставити, т д і т п, йому смішно. І він взагалі не сидить в Ютубі, бо він самозайнятий, він постійно працює в полі, йому воно не потрібне. Він знає, як воно має бути, що раз треба на двадцять, другий раз на тридцять, третій раз на сорок там. І його нічого не цікавить, він такі відео дивитися не буде. А простим людям дійсно. А також можна приписати якість ґрунтів, ну, вид ґрунтів. Що ораючи глибше двадцяти сантиметрів, просто ви орете мертву землю, пісок, білий пісок просто, в якому нічого рости не буде. Це також можна е, з тим порівняти. В мене ситуація не така, е, орієнтовно сантиметрів сімдесят шар не міняється. Десь після того вже починається білізна, тобто починаються вже піщаники справжні, піски. Тобто я б, якби я міг десь уявно змоделюємо ситуацію, то міг би орати і не сімдесят сантиметрів там так перевертати і оновлювати той родючий шар. Все прекрасно, все чудово, да тільки чи є ця потреба, чи є ця можливість, і якщо вона була би, чи, наприклад, я робив би це, бо вкласти купу грошей в трактора, то на своїх двох-трьох гектарах він буде дуже довго вам повертатися, ще враховуючи навісне. Дуже довго. То я вважаю, що це невиправдано на невеликих ділянках землі. Оці всі оранки саме так, як вони мають бути. Я не казав, що це отак двадцять сантиметрів і так далі, і не кажу, це я так говорю, це я вважаю непотрібним суто насилувати техніку. Це автоматично вам треба великих, великі захвати корпусів, бо кажу, в порівнянні вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків від захвату плуга зможе по глибині ваш плуг орати. То ви вже собі припасовуєте, приліплюєте ваші значення і зрозумієте його межу. А тоді далі думайте, чи зможе ваш або трактор, або плуг, або і так далі. І чи скільки вам родючості повернеться і так далі. Можете компенсувати це стимуляторами якимось росту, там всякими е, міндобривами і так далі. Це так само можна це. Тобто фінансово затратно у вигляді покупки дорогого трактора, дорогого навісного, на противагу може бути хімія. Тільки трактора і плуга ви купите один раз, для прикладу, якщо ми говоримо про оранку, а хімію доведеться бомбити кожен рік. Знову ж таки, це знову ж таки, як вже десять разів сказано, це я вважаю непотрібним для простих людей, таких, які самозайняті на невеличких ділянках. Хочете щось навчити, навчитися, хочете десь розкручуватися і так далі. Я вам не забороняю, я навіть тільки за. Працюйте на себе, заробляйте кошти. То для стартапу База знань дуже-дуже хороша, це Іван Кіко. Його канал буде в описі, не забудьте, подивіться просто, чим людина займається. Ви побачите, що відбувалося на всіх стадіях росту рослини, до поса-, до посіву, після жнив і так далі, все абсолютно. Там є на чому дійсно повчитися. Отакий во мужик. Дуже поважаю таких людей. І якщо взяти в основному, рахуючи просто справді вкладені гроші, ви подумаєте, за скільки часу вам повернеться ваш трактор і так далі. Якщо є купа землі, це буде швидше. Якщо її маленько, то знову ж таки розраховуйте. От простий приклад. Такий тракторець, як мій, нехай ми просто заокруглимо, коштує там сто тисяч гривень. Плуг коштує десять тисяч гривень. Нехай це буде сто десять тисяч гривень. На гектар оранки він бере скільки? Правильно, десь орієнтовно тринадцять-чотирнадцять літрів солярки. Це по сорок п'ять гривень, сорок сім. Давайте так, щоб було добре рахувати, порахуємо, хай це буде вісімсот гривень. Тобто я, виоравши своїх два гектари, е, я витратив е, тисячу шістсот гривень на паливо, так? Але я зекономив е, дев'ять тисяч гривень на оранці. Це чистий в мене дохід виходить, ну, там більше дев'яти тисяч, якщо взяти зараз по сучасних цінах. Грубо, грубо говоря, десь вісім до восьми тисяч гривень я зекономив. Нехай буде вісім. Так просто, от, по приколу, да? вісім тисяч тільки на свому. Так. Це приблизно, якщо я маю свої, це мені суто тільки на оранці і так далі. Це буде моїх два гектари відбиватися скільки часу, якщо вісім тисяч кожного року. сто десять ділимо на вісім, орієнтовно отримуємо значення десь приблизно чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять років. Це тільки в оранці. Ще беремо культивацію, ще беремо посів, беремо борони, беремо оприскування і так далі. І я вже знімав кілька разів, мій тракторець повністю з повним набором навісного, який до нього є, він окупився за три роки. Йому вже чотири, вже минуло, він за три роки мені окупився повністю. Ну все, наприклад, це так приклад. Тепер візьміть трактора, який буде коштувати, для прикладу, чотириста тисяч гривень. Вже множте ті значення і так далі. А також ви вже до трактора за чотириста тисяч гривень не будете купляти культиватора за шість тисяч гривень. Вам вже треба буде купляти його за п'ятнадцять більше тисяч. Оприскувачі, сівалки маленькі вже вам будуть не потрібні. Все це просто порахуйте, і чи потрібні вам ці глибини, ці захвати і цей виход дійсно з вашого, вашої землі. Чи він буде виправданий в першу чергу. Я тільки просто питаю вас. Я для себе знаю, для себе відповідь в мене є. Питаю вас, як ви думаєте, чи ви згодні з тим твердженням? Чи потрібно воно цим людям дійсно, щоб зробити щось дійсно так, як воно треба, але скільки для цього потрібно перемінних факторів і капіталовкладень? Чи вартує воно на невеличких ділянках? Особисто моя думка, що не вартує абсолютно зовсім. Далі ви думаєте самі. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!